Доброго дня! Сьогодні 1 листопада, місто Тернопіль. Хочу показати такий неординарний випадок, як я щепив на аличу персики. Поза того року, ні, в тому році восени я сіяв кісточку аличі, і мені лишилися кісточки, не хотів викидати, і взяв отут попри сітку, взяв так густо посадив, думав, може щось не приживеться там в тих рядах, то потім пересаджу весною. Але там дуже гарно прижилось, все ще проріджував. А тут за них забув, і от такий ліс в мене виріс. Бачите, яка густота. І то було два ряди. Це вже кінчаю розсаджувати, думаю, покажу, може комусь то це відео стане в пригоді, в нагоді, і цей метод дієвий. І ще розвію ті міфи, що окулянти не можна пересаджувати, не можна розсаджувати. Значить, дивіться, було на серпень місяць, виросло в школці, хоч дуже густо, але от така гарна алича від 8 до 12 міліметрів. І мені було шкода її не вщепити. Я вщепив. Правда, щепити треба з допомогою ще одної людини, щоб отак відводити кожну підщепу, бо не можна обмотати лентою. Це моя теща мені допомагала, віддвигала. І от ми отак посадили, щепив у серпні. І, звичайно, їм тут було би погано навесні рости, і на слідуючий рік я б не отримав би товарного саджанця. І зараз я їх беру, розсаджую. Зараз я вам підійду до місця, де ми знімаємо плівку. Плівкою окулював китайською простою, та, що не розкладається. І от отакі зараз маю окулянти. Бачите, отаке вічко гарно прижилося. Я тут був стержневий корінь в аличі, я його підрізаю. Це ще один плюс. Він потім розгалужиться і буде на осінь, на вересень, жовтень місяць слідуючого року буде гарний товарний саджанець. Саджу його в рядочки з інтервалом 15-20 см. На кожен саджанець є бірка. Зразу розмотую плівочку, щоб весною на колінах не стояти.
Сажу, полию, підживлю, замульчую і на слідуючий рік покажу вам результат. Хоч результат я вже мав в попередні роки. Часом буває, що десь кинеш кісточку аличі, вона впаде, проросте. Отак, наприклад, як отут. От проріс гарний сіянець. Я його заокулював, але цей може буде рости буде тут на місці. Він виросте на саджанець. Весною над брунючкою я зріжу. А є такі сіянці, що виростали не в тому місці, що мені потрібно. Треба було або грядку там робити, або якісь агротехнічні роботи, він мішав. То я його ранньої весни пересаджував у шкілку і на осінь виростав товарний гарний саджанець. Звичайно, якщо такий саджанець не пересаджений, він виростає на 2 метри, ну той десь на метр 20, метр 40. Але при доброму підживленні, при доброму поливі товарний саджанець на осінь можна зробити. Так що, хто хоче садити сад, наприклад, теж осінню ми знаємо, що набагато краще садити саджанці, як весною, то можете на постійне місце вже отакі окулянти і шкілки садити на постійне місце, і ви практично рік не виграєте, а півроку виграєте. Бо вже на слідуючу осінь, коли ви садили б готовий товарний саджанець, то він вам би приболів би на слідуючу весну. А так він, коли менший окулянт, ви весною зрізаємо на брунючку. От, зрізаємо, де воно є. Отак весною зрізаємо над брунькою сантиметр лишаємо. От бачите, щиточок живенький. Щось не хоче фокусуватися. Брунячка живенька, щиточок живенький, гарно наріс калюс, місце зрощення. І ви його можна садити зараз уже на постійне, отакі окулянти, на постійне місце висадки. І буде у вас гарний нормальний саджанець. От чим хотів я з вами поділитися. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Збройним силам України! Героям слава!